Особове ім'я Нетреба виникає шляхом елімінації форманта івка з ойконімів моделі Нетребівка, який, наприклад, функціонує у назві хутора біля села Обертин на Покутті. Про інші можливі етимологічні версії цього імені можна дізнатися з статтів Блажека у журналі Ацтономастіце, ряд 1, 2009 року. Префікс не додавався до давньослов'янського чоловічого імені Треба, лексичне значення якого безпосередньо пов'язане з давнім слов'янським словом «треба», що означає поганська жертва. Споріднені прізвища та ойконіми зразка Требуш, Требушани, Требішові та інші дотепер уживаються по всьому слов'янському світу. Слід також зазначити давні слов'янські імена, такі як Требко, Требаслаюс, Требібор, Требімір, Требієміс, Требіс, Требовіт. Ім'я Нетреба та похідні від нього особові назви в Україні засвідчуються з 17 століття. Наприклад, у 1649 році запорозький козак Нетреба Шищенко, у 1649 році козак Корсунського полку Семен Нетреба, у 1651 році Олексій Нетреба. Від цього імені досить рано почали утворюватися патроніми. Наприклад, у 1649 році патронім козака Полтавського полку Опанаса Нетребенко, козака Черкаського полку Семена Нетребенка та козака Уманського полку Савка Нетребина. Схожі на Нетреба імена: Потреба.